Батько ніколи не повинен кричати на своїх доньок, підіймати голос, не дай Боже, руку, займати постійно домінуючу позицію у вихованні. Чому? Та тому, що батько – це найперший чоловік в житті жінки. І саме він закладає модель взаємовідносин її з її майбутніми партнерами. І якщо ви не хочете, щоб у вашої доньки була занижена самооцінка, і вона знаходилась в токсичних, аб'юзивних, тиранічних, подавляючих відносинах, де її постійно принижують, не вибирають, не рахуються з нею, то єдина роль ваша як батька у вихованні ваших доньок – це постійна безумовна любов, обожнювання її і погодження в усьому і з усім.